Позбувся деяких помічників. Голова ОДА Олег Гончарук після скандалу з Ободянським звільнив всіх своїх позаштатних радників. Загалом в прикарпатського губернатора їх було приблизно півсотні. Гончарук пояснює, на посаду прийшов у дуже складний час. Аби допомогти новому очільнику області, радників йому рекомендували практично всі – знайомі, друзі і депутати. Так і накопичилася велика кількість помічників. А от нині, вважає Гончарук, їхні дорадчі та консультативні функції вичерпані. Відтак у таких працівниках немає потреби.
Мною прийнято рішення, це вже не в розпорядженні, з сьогоднішнього дня про увільнення всіх 100% позаштатних радників голови обласної державної адміністрації від виконання зазначених функцій. Це моє рішення. Сьогодні в голови обласної державної адміністрації Гончарука Олега Романовича немає жодного позаштатного радника на громадських засадах.
Станом на сьогодні на оплачувальній посаді в Гончарука працюють двоє радників. Набирати собі нових позаштатних голова ОДА поки не збирається. А якщо такі колись і будуть, то запевнив, що про це знатиме вся область. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.